Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Сокіл-2» Ігнат'єв Ярослав. Ярослав, поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Вітаю вас. По-перше, хочу подякувати Збройним силам за те, що дають можливість сьогодні нам в такий непростий час грати в футбол. По-друге, враження по грі, в принципі, дуже позитивні, навіть не те, що ми програли. Я сьогодні побачив дійсно бій, що, в принципі, команда «Поліція» дійсно дуже хороша команда, вони нам дуже давно вже знайомі. Ось, тому було сьогодні дуже цікаво потягатися з ними силами. Тому, по-перше, хочу ще подякувати супернику за те, що вони сьогодні дали бій. Ось, і тому я хочу подякувати і своїм хлопцям за те, що сьогодні також старалися і намагалися перемогти.
У вас були сьогодні шанси виграти, ви переломили хід гри. Чому не вдалося втримати переможний рахунок?
На мою думку, це все ж таки трошки майстерність і втома. Побачили, що гравці дійсно сьогодні під кінець гри втомилися багато хто. І я вважаю, що деякі голи, в принципі, особливо в кінцівці, були пропущені через те, що команда втомилася і втратили концентрацію.
Які цілі команди «Сокіл-2» на другу половину сезону?
Я вважаю, що це перше за все ріст. Ріст, щоб команда зросла, дійсно, бо щоб гравці змогли набрати якусь форму і поборотися за місце в першій команді.
Що ж, добре, дякуємо вам.